У Сумській обласній науковій бібліотеці поповнюють фонди дарунками від читачів. Приносять як твори класичної літератури, так і книги сучасних авторів, нові видання та вживані, а за це отримують подяку.
Самі вже прочитали, дарують нам з рекомендацією для інших дітей і підлітків. Дуже багато там фантастики і дуже гарно, що це зараз йде українська література, наша сучасна.
Дарують бібліотеці свої напрацювання і науковці.
Якщо виходить чи дисертація, чи монографія, чи просто підручник з їх пера, то вони обов'язково приносять і в захваті дарують бібліотеці.
Кількість дарованих екземплярів ще не підраховували, нині їх обліковують.
Своєї бібліотеки. Це ви бачите такі видання Лесі Українки, Франка, антологія українського оповідання. Це ті книги, які особисті в бібліотеки були у людей. Ця стопочка книжок, це до нас завітав керівник спортивного клубу інвалідів «Фенікс» Олександр Олександрович Грінка зі своєю родиною. Приносили люди, залишали книги на секторі обліку внизу, і ми виходили, забирали, але вони залишились інкогніто.
Мають у фондах і раритетні видання, подаровані бібліотеці раніше. Такі книги зберігаються окремо. Серед них прижиттєве видання Енгіди Івана Котляревського 1798 року.
У нас працювала раніше завідуючий відділом, в якому ми зараз знаходимося. Відділ називався «Зберігання основного фонду», Сліпченко Валентина Антонівна. І ця книга була нею подарана, прийшла як подарунок до нашої бібліотеки в 1996 році. Ми дуже цінуємо цю книгу і бережемо її, наскільки можливо, тому що такого видання, мабуть, ми не побачимо в своїх фондах.
Челендж має завершитися сьогодні, втім, за бажання приносити книги можна й надалі.